Вітаю вас, друзі! Можливо, я для когось зараз відкрию неочевидну істину, але так звана Російська Федерація, так званий президент так званої Російської Федерації Владімір Путін не планує завершувати російсько-українську війну. Навпаки, він планує і далі воювати проти нашої держави, але при цьому дурити Дональда Трампа. Якщо раптом ви пропустили, то учора до Києва приїздили лідери Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Були переговори із президентом України Володимиром Зеленським, звісно, після чого вийшла узгоджена заява про те, що або із понеділка, тобто від завтра, Владімір Путін погоджується на безумовне припинення вогню на тридцять днів, або проти так званої Російської Федерації будуть запроваджені нові дуже жорстокі санкції, яких росіяни не те щоби дуже сильно бояться. Причому, що цікаво, Кір Стармер заявив, що якщо Путін відмовиться, то тоді ще Україна отримає більше зброї як від Великої Британії, так і від Сполучених Штатів Америки. І цю позицію пізніше підтвердив спеціальний посланник Дональда Трампа Кіт Келлог. І очікувалося, що зараз Владімір Путін скаже або так, або ні, і тоді от з понеділка так званій Росії настане хана. Але так звана Російська Федерація вчинила, як вона завжди вчиняє. Владімір Путін, маючи намір просто затягувати й далі російсько-українську війну, нічого не сказав про тридцятиденне перемир'я, натомість він запропонував прямі переговори у Стамбулі вже починаючи з четверга.
Несмотря ни на что, предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Таким чином, Владімір Путін відкинув ультиматум європейських союзників України та Сполучених Штатів Америки, хоча прямо, звісно, про це зовсім нічого не сказав. Але де-факто він саме це і зробив. Для чого він це зробив? Для того, щоби затягти Україну у безкінечний переговорний процес, а в цей час продовжувати наступати, продовжувати тероризувати нашу країну, завдавати ракетних ударів по цивільних і так далі. Україна відкидає подібну модель. Спершу має бути припинення вогню і тільки потім переговори.
Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але і безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, Затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні.
Але Владіміру Путіну не потрібно домовлятися, йому потрібно і далі воювати. Власне, президент Франції Еммануель Макрон це теж прекрасно розуміє. Він заявив сьогодні, що беззастережному припиненню вогню не передують переговори. Він переконаний, що Владімір Путін шукає вихід, але усе ще хоче виграти час. Простіше кажучи, він затягує процес. Але у заяви Владіміра Путіна був один конкретний головний адресат, і він знаходиться по інший бік Атлантики. Це президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Саме для Трампа Владімір Путін влаштовує оцю виставу. Він хоче показати Трампу, що ні, він не відкидає його пропозиції, він просто має своє бачення. Давайте от далі будемо безкінечно домовлятися, безкінечно вести переговори, тому що Владімір Путін просто виграє знову ж таки час для того, щоб далі вести російсько-українську війну. І Трампа таким чином він дурить, і, здається, Трампу подобається бути надуреним. Ну, принаймні, його перша реакція була доволі дивна.
Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна кривава бійня, сподіваємося, закінчиться. Це буде зовсім новий, набагато кращий світ. Я й надалі працюватиму з обома сторонами, щоб це сталося. США хочуть зосередитися натомість на відбудові та торгівлі. Попереду великий тиждень.
Хоча, як ми знаємо про президента Сполучених Штатів Америки, найближчим часом його позиція може стати діаметрально протилежною. Але в чому головна стратегія Владіміра Путіна? Він прекрасно розуміє, що йому не потрібно, щоб Трамп вважав, що він ворог. Йому не потрібно, щоб Трамп вважав, що Владімір Путін стоїть на заваді миру. Йому потрібно, щоб Трамп і далі відправляв Віткофа до нього, щоб вони там знову обіймалися, про щось говорили і так максимально довго, наскільки це можливо. Тому Владімір Путін просто водить за носа американського президента. І поки він це не зрозуміє, і далі так звана Російська Федерація буде дурити і Сполучені Штати Америки, і не тільки. Треба тепер відповісти на питання, що далі росіяни робитимуть у російсько-українській війні. Вони передусім продовжать свою весняно-літню наступальну кампанію. Вони й далі будуть тероризувати наші міста і вбивати цивільних. Я нагадаю, що саме після того, як так звана Російська Федерація почала свої псевдопереговори із американцями, то тоді росіяни стали активніше бити саме по цивільних об'єктах. Тоді росіяни вдарили по Сумах, вдарили по Кривому Рогу, вбили дітей і не тільки. Російський терор значно зріс на тлі Так званих переговорів. І зараз вони будуть нас намагатися тероризувати іще більше. Ми маємо це усвідомлювати. Водночас і наші європейські партнери, і, звісно, Сполучені Штати Америки мають усвідомлювати, що примусити так звану Російську Федерацію до миру можна тільки силою і лише силою, ніякими переговорами, ніякими вмовляннями, ніякими обіцянками санкцій. Мають бути дієві санкції і надання максимальної збройної допомоги для України. Тільки так можна змусити так звану Російську Федерацію зупинити агресію проти України. Інших варіантів не існує. Будь-які інші варіанти – це просто відволікання уваги і затягування часу. Тому я закликаю вас, друзі, ми маємо робити те, що ми можемо, задонатити зараз на поточний русоріз, щоб російські окупанти дохли іще більше, щоб у російських загарбників не було шансів вижити, припершись на нашу славетну українську землю. Завдяки вам, до речі, наші воїни отримали іще триста сімдесят нових F P V, але ви після оцих звітів додивіться відео до кінця, буде іще оголошення.
Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка за тридцять наданих дронів «Дикі шершні» для небесного русорізу. Наближаємо перемогу разом! Слава Україні!
Ми, зенітний ракетно-артилерійський дивізіон сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади, щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони «Шурікен» десята рама з термальною камерою. Будемо нищити зали, орлани, суперками і всяке різне барахло, яке буде залітати на нашу рідну неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Бойовий підрозділ ударних Б П Л А «Пташки з Марсу» висловлює подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони. Вони допоможуть нам нищити ворога на Запорізькому напрямку. Разом з вами до перемоги. Слава Україні!
Вітаю! Ми бійці батальйону поліції особливого призначення Донеччина. Дякуємо спільноті Стерненко за передачу F P V дронів. Вони будуть нищити ворога на найгарячішому напрямку на Донеччині. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, тепер оголошення. За донат триста гривень або більше до кінця цієї доби, тобто якщо ви закинете на банку до кінця цієї доби триста гривень або більше, ви можете виграти оцього ексклюзивного прекрасного ножа Танто із брендуванням Русорізу. Це ніж, вироблений українським ветераном. Я про це ще напишу в себе у Telegram-каналі, будуть його більш детальні фото. І таким чином ви зможете і отримати собі дуже класну річ, і допомогти українському війську. Зараз надзвичайно важливо, дуже важливо продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України. Запитів надзвичайно багато, близько сотні. Нам треба закупити іще три з половиною тисячі різних дронів камікадзе, тому я прошу вас про допомогу. Прошу вас не збавляти обертів і знову ж таки допомагати силам безпеки та оборони України. Бережіть себе.